Прем'єра 16-ї серії серіалу «Дієта номер 0» відбудеться вже завтра, в четвер, 14 грудня, на телеканалі ТЕТ о 19:00. І так, на що ж нам потрібно тут налаштуватись? Ну що ж, давайте розпочнемо з того, що це фінальна серія, і очікувано, що на нас тут чекатимуть вирішальні моменти та розв'язання всіх заплутаних сюжетних ниток. Головні герої зіткнуться з складними випробуваннями та приймуть найважливіші рішення, які вплинуть на їх майбутнє. Звісно ж, в центрі уваги буде Марго та її рішення щодо того, чи зможе вона дати ще один шанс її стосункам з Ванею після того, як вона дізналася правду, яка ж минуле насправді їх пов'язує. Хоч Ваня і не винен в смерті її батька, Марго все ж таки буде дуже складно зрозуміти та пробачити його, адже Ваня на протязі довгого часу держав таємниці, що це він той хлопець з пляжу, тому на фоні цього всього розгорнеться велика драма, яка змусить нас добряче попереживати за цих двох. Особисто я вважаю, що все ж таки серіал закінчиться на позитивній ноті, і врешті-решт Марго і Ваня зможуть порозумітися та одружитися, оскільки це було б ідеальним завершенням цієї історії. Також я гадаю, що в фінальній серії на нас може очікувати ще одне весілля, а саме Тимура та Ірини. Вони, здається, ідеально підходять один одному, і я дуже рада бачити, що все ж таки сценаристи серіалу об'єднали цих двох, адже це створить враження закінченої та збалансованої історії, де кожен герой знаходить своє щастя. Що стосується 17-ї серії, то тут важливо відмітити одну річ. На жаль, а може і на щастя, продовження цього серіалу не планується. Ця історія має закінчитися на 16-й серії, тому давайте приготуємося до великої драми та емоційного фіналу, де герої зроблять важливі рішення та знайдуть своє щастя. Що ж, пишіть в коментарі, на який фінал очікуєте ви та як думаєте, чи зможе все ж таки Марго відпустити минуле та бути щасливою тут і зараз. Не забувайте про вподобайку і до зустрічі!